Усім привіт! Сьогодні готуємо міні-піци з листкового тіста. Для початку натираємо на великій терці варену ковбасу, у мене це молочна. Потім натираємо твердий сир, також на великій терці. Додаємо його до ковбаси. Потім нарізаємо зелень, у мене це петрушка. Тоді беремо наш сир з ковбасою, додаємо туди петрушку, тоді додаємо майонез, кетчуп та спеції. Усе ретельно перемішуємо до однорідності і до змішання усіх продуктів. Потім беремо заздалегідь розморожене листкове тісто, розкатуємо його не дуже тонко. Потім беремо нашу начинку і рівномірно розподіляємо її по тісті. Тоді беремо з одного кінця і гарно завертаємо у рулетик, щільно притискаючи. Тут важливо, чим щільніше ви його закрутите, тим краще буде вам нарізати його та випікати. Тоді готовий сформований рулет перевертаємо на іншу сторону і гарно щепляємо закінчення для того, щоб при випіканні нічого не повилазило. Після того, як щепили, перевертаємо його і нарізаємо на кружечка розміром приблизно два-три сантиметри.
Після того, як усе нарізали, посипаємо наш стіл мукою, беремо один кружечок і роздавлюємо його ладонею або розкатуємо. І тоді на застелене деко викладаємо усі наші піци. Потім відділяємо білок від жовтка і збиваємо його. Тоді гарно змащуємо усі наші піци для того, щоб була скоринка. І вже повністю готові наші піци ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. І все, смакуємо дуже ніжні, м'які та ароматні міні-піци. Усім смачного, до нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал.